Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Цьогоріч опалювальний сезон у Черкасах розпочався 29 жовтня, на 5 днів пізніше, ніж торік. Про це Суспільному розказав директор комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась. У переддень старту тепловик клопотав на виконкомі, щоб подати тепло у домівки черкасців ще пізніше, 3 листопада. Про його аргументи та про те, чи готові були містяни чекати на тепло у домівках ще довше, у наступні 10 хвилин.
Кубик на кубик. Дивіться, яка в мене висока. Ого! А ну тепер ви.
Це вихованці ясельної групи 81-го дитсадка. І тут температура повітря досягає 22 градусів. Те ж саме і у решті приміщень, розповідає завідувачка Любов Надоложко.
Ви можете подивитися ось на термометр, 19, навіть 20 градусів температура повітря – це старша група. Приблизно плюс-мінус така температура повітря в усіх групах, і в садових, і в ясільних, і на першому поверсі, і на другому.
Тому діти у легкому одязі і менше хворіють, розповідає мама однієї з вихованок дитсадка Вікторія Тітікало.
Бо дітки, в принципі, ходять в легесеньких кофтиночках, в колготках. Ну, тобто в такому одязі легкому і комфортному, не треба вдягатися дуже. Опалення включили, не знаю, як там вчасно, да, по графіку, але з першого дня практично було відчутно. І ну, це дуже комфортно для діток.
Заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна говорить, теплоносій в обласному центрі запускають у дві хвилі. Першими опалювати починають соціальну сферу. Цьогоріч тепло у лікарні подали 8 жовтня, у садочки та школи з 13-го.
Ми готуємо рішення виконавчого комітету в цілому про запуск, а далі керівник закладу звертається з відповідною заявою або на Черкаську ТЕЦ, або на теплокомуненерго про те, щоб відповідно розпочати опалювальний сезон. Тобто, якщо садочки строго розпочали з 13 числа, окрім садочків, де були там певні пориви, але станом на 20 число вже всі об'єкти були підключені і запущені, то школи фактично регулювали ситуацію і дивилися там заклади, в яких більш тепло, в яких менш тепло.
Раніше головним фактором, який слугував сигналом для початку опалювального сезону, була середньодобова температура не вища плюс 8, яка трималася більше 3 діб поспіль. Про це розказує начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. За його словами, щороку старт опалювального сезону зміщується на кілька днів. Ще 10-15 років тому його розпочинали 15 жовтня.
У цьому році середньодобова температура повітря через 8 градусів перейшла В середині жовтня місяця, а саме 16 числа. Після цього був період потепління, коли підвищилася температура там 10, 11, 12 градусів навіть. І таких періодів було декілька. На сьогодні ми маємо тепле закінчення жовтня місяця, а також початок листопада також буде аномально теплий, коли середньодобова температура буде більше навіть 10 градусів. Опалювальний період за рахунок таких теплої осені і теплого зимового сезону в цілому, в середньому, якщо дивитися, то якраз опалювальний сезон він трошки зменшується.
Ми не могли спрогнозувати тиждень тому, що будуть такі кліматичні умови. Ну, на сьогоднішній день ситуація така.
Це вже директор комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась виступає на засіданні виконавчого комітету. З огляду на погоду, пропозиція тепловика – відтермінувати подачу тепла до осель містян.
Є абсолютно об'єктивні критерії. Було набагато холодніше в попередні дні. Я зачитую прогноз температури плюс 16,10, плюс 14,7, плюс 14,8, плюс 14,8, плюс 12,6. Пропозиція перенести на понеділок 3 число. По факту буде відбуватися таким чином, значна частина будинків тепло брати не буде.
Система не запуститься.
Ну, запускатися в цих умовах буде дуже важко. Тобто ми будемо палити газ, споживач буде скаржитися, що немає тепла, по тій причині, що для того, щоб запустити систему опалення, система повинна запрацювати циркуляція. Будинки повинні всі відкритися і почати брати теплоносій. При температурі плюс 16, сподіватися, що будинки повідкриваються, хтось відкриється. Значна частина будинків не відкриється.
Аби не війна і дефіцит газу, каже Павло Карась, опалення можна було б дати раніше, але зараз варто зекономити, поки дозволяє погода.
Я говорив із заступником міністра Ковальчуком з цього приводу. Він сказав, що ми знімаємо обмеження урядові, які були на запуск опалення, тобто ті прохання уряду забезпечити максимальну економію, рішення приймають органи місцевого самоврядування.
Пропоную підтримати голову комунального підприємства. Дійсно треба економити. Ну, ми не знаємо, що буде далі, і знаємо ситуацію з газом в країні.
Дискусія з цього приводу тривала півгодини, а зрештою виконком не пристав на пропозицію Павла Карася.
Проект рішення про початок опалювального сезону з 29 числа, він залишився в силі. Все. Дійсно була там дискусія, була і на всеукраїнському рівні, тому велися всі дебати, коли починати. Тому що дійсно досить складна ситуація, але було прийнято це таке колегіальне рішення на всіх рівнях. І президент озвучив теж Що опалювальний сезон починається з 28 числа, тобто він, ну, фактично місто Черкаси розпочинає з 29-го.
Вже наступного ранку після засідання виконкому тепло готові зустрічати у цьому об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків. Таким довгоочікуваним воно не було останні 30 років, говорить одна з його мешканок Вікторія Нікітіна.
В квартирах сиро. Ну, допустим, якщо я живу на сьомому поверху, я собі взяла там батарею включила, кондиціонер включила, в мене трохи прогріло квартиру і більш-менш. А люди, які живуть на нижчих поверхах, допустим, да, на першому поверсі дуже холодно.
Тепло до будинку подає Черкаська ТЕЦ, говорить голова ОСББ Олександр Докучаєв. До квартир його розводять і регулюють подачу завдяки індивідуальному тепловому пункту.
Підготовка була півроку, скажімо так, до початку опалювального сезону, а запуск відбувається дуже швидко натисканням чотирьох клавіш. От вже комп'ютер почав працювати і запустився насос.
На моніторі температура починає збільшуватися. Це означає, що у квартирах мешканців вже через годину стане тепло, розповідає голова ОСББ Олександр Докучаєв.
Буквально, я думаю, 2-3 хвилини, і тут уже буде близько 30.
Каже, вже восьмий опалювальний сезон запускають за допомогою індивідуального теплового пункту, який працює від електроенергії.
Ось воно все йде, і на стіні автоматика стоїть. Насоси, клапани, засувки – це все, що стосується ІТП, те, що працює, коли є світло, коли все нормально.
Та все ж, додає голова ОСББ, у разі відключення електроенергії чи блекаутів мають три сценарії забезпечення теплом мешканців будинку.
Перший сценарій – це коли все нормально, світло не відключається, у нас працює ІТП в штатному режимі. Другий сценарій – це якщо будуть відключення світла періодично, ІТП, коли світло є, буде працювати ІТП, коли світла немає, насоси вимикаються, але циркуляція залишається. Вона погіршується, стає трошки гірше, але залишається. І третій сценарій – це якщо блекаут, буде команда від Черкаської міської ради або Теплокомуненерго перейти на елеваторні вузли, тоді ми виключаємо ІТП і переходимо повністю на елеваторні вузли.
Натомість голова іншого черкаського ОСББ Ніна Пастернак розповідає, їхнім рятівним колом під час відключення світла стануть два потужні генератори.
Бо коли у нас відключається світло, у нас не працюють насоси подачі води, тобто будинок взагалі залишається і без води, і без тепла.
Їхній будинок довжиною у квартал забезпечує теплом власна газова котельня, додає голова ОСББ. Її обслуговує черкаська філія газорозподільчих мереж.
Без затримок, без нічого, нам газ подали все вчасно. Коли вимикають світло, ми купили два генератора, і у нас на подачу води і на подачу тепла в будинку працюють наші генератори.
На повний запуск централізованої теплової системи, щоб до кожної квартири дійшов теплоносій, треба 3 доби. Це якщо не буде поривів у мережах, розказує Павло Карась. А ще попереджає про можливі перебої із гарячою водою у цей період.
Аналогічна ситуація і в інших населених пунктах області. Про це звітував начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, зі 127 котелень вчасно свою роботу розпочали 65%.
Наразі на 100% підключені, зокрема, житловий сектор, який забезпечується теплом від центрального теплопостачання в таких територіальних громадах, як Монастирище і Корсунь-Шевченківський. Решта житлового нашого фонду – це приблизно 1930 десь будинків багатоповерхівок, які саме підключені до центральних мереж теплопостачання. Вони будуть поступово зараз підключатися до опалювання. За інформацією самих комунальників, для запуску і проходження оцього періоду пускових процесів потрібно 2-3 дні. Тобто виключення, звісно, можуть становити ті громади, де принципово, мабуть, вже якісь є бачення, наприклад, розпочати сам з першого числа. Але це виключення такі, які пов'язані з їхніми технологічними моментами на котельнях, це одиниці будуть.
Як пройде цей опалювальний сезон, ні тепловики, ні влада прогнозувати не беруться. Проте, за словами головного синоптика області Віталія Постриганя, є велика ймовірність, що прийдешня зима не буде холоднішою за попередні.
Ми не чекаємо аномального холоду чи раннього встановлення зимового сезону. Листопад розраховуємо, що буде теплішим за норму. Дійсно, останні роки, 5-7 років, ми спостерігали відсутність практично такого стійкого снігового покриву. Якщо сніг випадав, то він залягав досить нетривалий період. Це часті відлиги, неглибокі відлиги, це коли температура середньодобово переходить через ноль, вище, навіть там до 5 градусів. Це особливість останніх зим. Відсутність снігового покриву. Звичайно, морозні періоди є, кожної зими є морозні періоди. Але якщо повернутися до минулорічної зими, то в нас середньодобова температура, не було стійкого переходу. Тобто ми говоримо, що минулого року взагалі зимовий сезон не встановився.